Um, and working with all of you to find ways develop
Мені дуже приємно бути тут і працювати разом з вами для знаходження нових шляхів для розвитку Харкова та інших регіонів.
U S International recognizes for development requires a great deal of infrastructure development, improvement
U S A I D розуміє потребу у інфраструктурному розвиткові і у забезпеченні кращого партнерства між державою та бізнесом.
better.
І над цим питанням ми працюємо якраз в рамках нашого проекту.
Um, <clears throat> the, the program uh, works very closely with the Ministry of Economic Trade their goal
Програма працює дуже тісно з Міністерством економічного розвитку, і також у нас партнерські стосунки тут надзвичайно розвинені у галузі забезпечення правових засад такого партнерства та тощо ми працюємо з міністерством над створенням підрозділу пі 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 в рамках цього міністерства, та також займаємося навчанням органів місцевого самоврядування з таких питань, як ефективна імплементація програм державно-приватного партнерства.
improved legal and regulatory framework as well as uh, and we're working work uh, private partnerships throughout the country.
І також, що так дуже важливо, у нас є конкретні приклади таких програм.
Uh, big projects
Ну і хоча ці проекти не є такими, скажімо так, надзвичайно великими, однак, тим не менш, вони присутні у ключових секторах української економіки, особливо в тих секторах, які зараз розвиваються, такі як охорона здоров'я, опалення, освіта,
solid waste management,
утилізація відходів побутових.
certainly coming in
І ми працюємо, безумовно, не тільки з Києвом, працюємо з Харковом, оскільки ми розуміємо, що в багатьох містах України існують подібні проблеми, які потрібно вирішувати. Один з пілотних проєктів, над яким ми працюємо, який було нещодавно схвалено Міністерством економічного розвитку,
to introduce alternative fuel into
полягає у забезпеченні використання альтернативних типів пального для опалення школ та дитсадків.
converting waste
Тобто ми використовуємо побутові відходи, да, використовуємо їх у якості альтернативного виду палива для опалення. І якщо цей проект спрацює, я думаю, що інші міста, в тому числі Харків, могли б долучитися до такого проекту. І тоді ми, мабуть, зможемо відмовитися від традиційних видів пального, на кшталт того, що видобуває Shell, скажімо. Отже, державне приватне партнерство є надзвичайно важливим, так, як для приватного сектору, так і для е, держави. І ми працюємо з Американською торгівельною палатою для розвитку і розбудови таких проєктів в усіх секторах економіки та над інформуванням органів місцевого самоврядування щодо того, як такі проекти можуть, можуть працювати, яким чином вони можуть бути використані для потреб місцевого самоврядування. І, безумовно, такі проекти будуть, я сподіваюся, інтегровані в загальну стратегію розвитку Харківської області. І Я сподіваюся на плідну роботу з усіма вами і, безумовно, сьогоднішній день надасть нам дуже велику кількість різноманітних можливостей для створення контактів і для, власне, перетворення у реальність таких ідей і таких е, проєктів, одночасно створюючи цікаві можливості для приватного сектору.